Привіт, друзі, з вами я, Slava Vogon’, і сьогодні ми будемо не самі. Ми сьогодні будемо з Яриком. Ярик, привітайся з підписниками. Голосніше давай.
Всім привіт.
Ну і цього разу ми будемо збирати мегаящики. Наш план такий. Нам треба ось тут.
Не розказуй, може буде вороги! Грати зараз.
Коротше, я ще.
Мовчи! Після катки розкажу.
Будь-яким. Головне, щоб я був баром. План такий.
Ти вообще взять Міку.
Заходь.
Давай я Міку візьму.
Наш план такий. Я тут.
Ні, ні, дивися, я можу пригнути, а потім обратно. Вот, по приколу з Міку. О, я
Наш план такий. Я заходжу вон туди, ми стріляємо.
Я не стріляю, прыгаю.
А вон ми виграємо.
Ага, я вообще
Кока-колу.
Що ти робиш? Кока-кола,
Я.
Кидай! Можна відпустити. Я за першого, я за
Ми, коротше, ще виграємо.
Ага.
Друзі, це важка катка. Важка катка, тому нам треба
Яка?
виграти.
Я буду за Бі.
Виносі. Ну, коротше, це easy.
Слав, давай. Ага. Вперед!
Яка вперед? Я тут.
Да.
Треба, щоб вони.
Слав, ти дивився це відео бравлери?
Ну, коротше, все, ми виграли, підписники, ми виграли. Ми виграли, і це було дуже легко. Я навіть став зірковим гравцем.
Давай ще.
Ми ще раз граємо, тому що мені треба багато.
Значки нам треба, знаки. Давай в хату.
Ми ще пройдемо це, і буде дуже гарно. Коротше, пішли на це. Я знаю туди, мені треба. А ти будеш виносити.
Це буде трохи складніше.
Мене ще вб'ють.
Слава Богу, слава Богу.
Рикошет! Рикошет.
Я на Леона.
Це легко.
Да, ми виграємо.
Катка easy.
А як
Я ще ні разу не помер. Підписники, ви розумієте?
Підпригнув і помер. Скажи мені!
Сам я не знаю, але можливо це якась магія нікого. О, що я зробив? No.
Я казав, що це катка.
Ну, поки що нам треба спробувати далі.
Я беру свого любимчика. Це краще не брати.
Я думаю, нам треба така тактика, щоб ми гарно. У тебе є якийсь танк?
Ель Прімо. Ель Прімо.
Бери Барлі, я беру Драко.
Нет, я кита возьму, ничего не знаю.
Ну, коротше,
Команда Лех. Да.
Ладно, я візьму Барлі.
До речі, я йому вибив кита.
Та, а я вибив. Слава, коли в тебе буде мегаящик?
Мегаящик. У мене буде, мені треба ще.
От, я краще, чим Барлі взяв, не то, що ти.
Ну що, погнали, ти стаєш туди там, де я, і ми, коротше, всіх виносимо.
Не хочу, хочу вбивати. Чи я не буду? Чи я буду вбивати? Боже, тут Емпрімо хіба?
Коротше, ми швидко виграємо, напевно.
Напевно, не забувайте слово. Бачите, що
I got
Я здох.
М.
Я динамайка тут стриг.
See me rolling?
Другу катка.
Wing it. Dragon style.
М.
Я треба йти.
М.
Mayhem.
М.
Ульта!
М. Ну, у нас щось не виходить, але ми точно зможемо виграти.
Слава, не знаю, що я буду робити.
Просто всіх вбиваємо!
Тата! Я на тебе знаю. Я здох.
Я не здохну. Зразу я.
Давай давайте інших бійців.
Ну, наша тактика вже не працює.
Ти питай.
Нам треба гарніша тактика, підписники.
Кажу, давай. Все. Нажимай, готово. Готово, нажимай.
Кита ми взяли і, коротше, всіх ще винесемо. Коротше,
Це я взяв, а не ти.
у нас всі леги команди.
Shred some foes.
Так, будемо показувати підписникам.
Та вони знають, у Бравл Тоці навіть його казали.
Ні, не показувала.
Давай стрибай на мене.
Навіть не маю сили.
Є. У мене є. Та я просто не міг. Тебе я лучше.
Enter the Dragon Man.
Я.
Number one.
Ну, коротше. Стрибай, стріляй, стріляй, стріляй. Бий, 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 бий. Підписника, ми виграли, і це наша головна мета. Все, тепер всім пока і до нових зустріч. Ось тут стардропчик відкриваємо. 50.
Ти ж сказав,
Всім пока і до скорих зустріч.